Вітаю всіх сталкерів зони! Сьогодні ми повернемося у дванадцяте травня дві тисячі третього року. Саме тоді світ побачив build за номером тисяча чотириста сімдесят два. Що це за збірка і загалом, що вона із себе представляє, я постараюсь розповісти вам в цьому відео. Почнемо з того, що тисяча чотириста сімдесят другий build має в собі такі локації, як Кордон, Звалище, Агропром, Мертве місто та АЕС, точніше перший її варіант. Дві останніх локації з'являються у збірках вперше, хоча їх терени різного роду текстури ми з вами бачили вже і в попередніх білдах. Крім цього, на локаціях Кордон, Звалище та Агропром можна політати в режимі камери, правда тільки по запрограмованому маршруту. А локація Агропром ще й до всього цього перетворилась на полігон, де розробники прагнули показати різного роду взаємодію предметів, наділених фізичними властивостями. Наприклад, вплив вибухової хвилі на предмети та ен пі сі, падіння предметів з висоти, перевалювання предметів при зміні центру тяжіння та різного роду взаємодії з ен пі сі, тобто перестрілки зі сталкерами та відстріл щурів. Але в більшості випадків зброя, яку піднімає головний герой, не має патронів. Чому це так, невідомо. Але давайте прогуляємось по локаціях. І перша на черзі – це кордон. Якщо згадати останній build, а саме тисяча чотириста шістдесят п'ятий, то тут кордон великих змін не зазнав, не рахуючи візуальної складової аномальних утворень. Прекрасний вигляд має яр, який простягається від автодороги до північної частини селища Новачків. До речі, мої спроби проникнути до підвалу торгівця зазнали фіаско, так як навколо нього аномалії створили непрохідну стіну. Селище за залізницею з появою аномалій заграло новими фарбами. Воно стало більш небезпечним, так як аномалії розташувались в деяких будівлях та очікують там того невдаху сталкера, який, тікаючи від якогось мутанта, забігши до будинку, стане черговою душею, яка назавжди лишиться в зоні. Наступна на черзі локація – це звалище. Зустрічає нас ясною осінньою погодою. На потрісканому асфальті ми бачимо велику кількість опавшого листя. На початку нашого шляху нам дарують П М, гвинтівку С В У та дозиметр. Але так само патронів для зброї немає.
Тут ми вже зустрінемо таких мутантів, як плоті, які бездумно блукатимуть в пошуках їжі або пригод на своє заднє місце. Коло ангару нас зустрінуть двоє військових. Але це вже не ті військові Джефрі з Oblivion Lost, а військові української армії. Так само на звалищі вже присутня дуже велика кількість аномалій. Далі ми з вами перейдемо у мертве місто. Дана локація з'явилась тут вперше. Являє собою невеличке містечко енергетиків. Загалом, воно умістилось, по суті, навколо площі з пам'ятником одному кривавому диктатору. Кругом розташовані п'ятиповерхівки. Є магазин, міськрада та школа. Трошки подалі від центру розташовані будиночки частного сектору та гаражі, а під вулицями розташована невелика система каналізацій, якою головний герой може пересуватися. Тут ми можемо побачити фото розробників на дошці пошани та графіті, текстури яких ми бачили в попередніх збірках. Єдиний ен пі сі, якого я зустрів, був бійцем угруповання Моноліт, які теж з'являються вперше. Хоча ми так само вже раніше бачили текстури фанатиків. Друга локація, що дебютуватиме в даній збірці, це перший варіант Чорнобильської АЕС. Це модель реально існуючої атомної електростанції. Містить практично ті самі об'єкти, що й справжні. Величезна кількість будівель та їх деталізація просто неймовірні. Розробка даної локації почалася ще в вересні дві тисячі другого року. Саме тоді, двадцять третього числа, і була створена Стелла ЧАЕС. Це перший об'єкт даної локації. З'явившись на території станції, ми знайдемо гвинтівку ес ве у та патрони до неї. І навіть вдасться нам з неї постріляти. Щоправда, ен пі сі я не знайшов. Локація абсолютно пуста. Зато погуляти є де. Напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я зробив окреме відео про дану локацію. А ми рухаємось далі. І ось ми повертаємось на Агропром. Загалом локація змін не зазнала. На початку шляху ми знаходимо декілька видів зброї та боєкомплект до них. Але стріляти може тільки гвинторіз. І то там всього декілька патронів. Та при обстеженні локації можна знайти парочку ен пі сі, де ми ці патрони і зможемо прикласти. Та зрештою більше ніяких змін. Що стосується текстур, то цікавого тут я не знайшов нічого. Все старе. Єдина текстурка, яку я можу виділити, так це ось такий знак. Тому я вже буду закінчувати дане відео. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.